Вітаю! Сьогодні на уроці ми пригадаємо назви компонентів при діленні, порозв'язуємо приклади та попрацюємо з буквеними виразами. Порівняй вирази та їх значення у кожному стовпчику, а потім зробимо висновки. Отже, 5 помножити на 0 буде 0. 0 помножити на 5 теж буде 0. 73 помножити на 0 буде 0. 0 помножити на 73 теж буде 0. Отже, число помножити на 0 або 0 помножити на число, використовуючи переставний закон множення, у відповідь ми отримаємо 0. А якщо до числа 16 додати добуток чисел 58 і 0, ми отримаємо 16. Якщо суму чисел 16 і 58 помножити на 0, а спочатку ми виконуємо дію в дужках, ми все одно отримаємо 0. Від добутку чисел 43 і 1 відняти 1 отримаємо 42. 43 помножити на різницю чисел 1 і 1. Отримаємо 0. Отже, якщо число помножити на 0, отримаємо 0. Якщо число додати до нуля, отримаємо те саме число. В зошиті записуємо число, класна робота і каліграфічно запишемо число, яке має у своєму складі 7 десятків і 4 одиниці. Це число 74. Усні обчислення. Роздивись уважно табличку. Назви числа, які пропущені. Це невідомі ділені. Тобто нам треба знайти невідоме ділене. Давай пригадаємо правило. Для того, щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Отже, шукаємо.
3 помножити на 7 – 21. 8 помножити на 3 – 24. 2 помножити на 6 – 12. 9 помножити на 3 – 27. 4 помножити на 2 – 8. 5 помножити на 3 – 15. 7 помножити на 2 – 14. Віднови рівності. Знову треба знайти невідоме ділене. Отже, 3 помножити на 7 – 21. 9 помножити на 2 – 18. 5 помножити на 1 – 5. 0 помножити на 4 – 0. Давай розв'яжемо задачку усно. Читаємо умову і запитання. Усі квітки розділили на букети. По 3 квітки в кожному. І отримали 7 таких букетів. Скільки ж квіток використали? Отже, ми знаємо, що було 7 букетів. У кожному по 3 квітки. А скільки ж було квіток? Квітки по 3 штуки у кожному, це ми знаємо. Але скільки квіток ми не знаємо. Букетів 7 штук. Для того, щоб дізнатися, скільки ж було квіток, треба 3 помножити на 7. Отже, всього використали 21 квітку. Ще одна задачка. Читаємо умову. Для приготування однієї порції фруктового салату потрібно 2 персики. Після приготування 6 таких порцій залишилося ще 3. Скільки ж персиків було спочатку? Отже, що нам відомо? Що використовували по 2 персики. Після приготування залишилось 3. Приготували 6 порцій. Скільки ж було спочатку? В зошиті записуємо задача номер 126, складаємо короткий запис. Нам треба дізнатися, скільки було персиків. Використали для 6 порцій по 2 персики. Залишилось 3 персики. Як же розв'язати? Спочатку треба дізнатись, скільки використали.
Потім ми зможемо дізнатися, скільки ж було. Отже, 2 помножити на 6 використали 12 персиків. 12 використали, 3 залишилось. Отже, до 12 додати 3, 15 персиків було спочатку. Завдання номер 127. Треба знайти значення буквеного виразу від числа 50 відняти добуток С і 3. Якщо це в нас 5, 9, 8. Посередині зошита записуємо завдання номер і знаходимо значення буквеного виразу, а потім перевіряємо. Якщо це дорівнює 5, то 50 відняти це помножити на 3 дорівнює 50 відняти добуток чисел 5 і 3. 50 відняти 15 – 35. Якщо це дорівнює 9, то 50 відняти це помножене на 3 дорівнює від числа 50 відняти добуток чисел 9 і 3. 50 відняти 27 – 23. Якщо це дорівнює 8, то 50 відняти це помножене на 3 дорівнює від числа 50 відняти добуток чисел 8 і 3. 50 відняти 24 буде 26. Запиши вирази і обчисли їх значення. До числа 56 додати добуток чисел 8 і 0. Отже, в нас є добуток 8 і 0. І до числа треба додати. Отже, треба записати приклад 56 додати добуток чисел 8 і 0. Дорівнює 56. Знайди частку числа 24 і різниці чисел 5 і 2. Треба знайти частку, але в нас є різниця чисел. Отже, різницю чисел нам треба взяти в дужки. А далі шукати частку числа 24 і цієї різниці. Як правильно записати цей приклад? 24 поділити на різницю чисел 5 і 2. 24 поділити на 3 – 8.
Добуток чисел 3 і 4 зменшити вдвічі. Отже, в нас є добуток чисел, і цей добуток треба зменшити. Отже, записуємо спочатку добуток, а потім зменшуємо. 3 помножити на 4 поділити на 2. 12 поділити на 2 – 6. Частку чисел 15 і 3 збільшити вдвічі. Отже, у нас є спочатку частка, а потім її збільшуємо. 15 поділити на 3 і помножити на 2. 5 на 2 – 10. Будь уважним, уважною, коли записуєш вирази і обчислюєш їх значення. А зараз трошки відпочинь. Заплющ оченята, помрій, поміркуй, подумай про щось приємне. І будемо далі працювати. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою, шоста сторінка, перше завдання. Задача. Матуся спекла 12 пиріжків із капустою, а з картоплею удвічі менше. Намалюй усі пиріжки з картоплею. Міркуємо. Було 12 пиріжків з капустою, з картоплею удвічі менше. Отже, 12 треба поділити на 2. Мама спекла 6 пиріжків з картоплею. Малюємо 6 пиріжків. Завдання номер 2. Купили 2 ананаси, а лимонів у 3 рази більше. Намалюй усі лимони. Знову міркуємо. У нас 2 ананаси, а лимонів у 3 рази більше. Якщо у 3 рази більше, то 2 треба помножити на 3. Отже, треба намалювати 6 лимонів. Завдання номер 3. Розв'яжи задачу. Читаємо умову. У двох ящиках була однакова маса винограду. Коли з першого ящика взяли 4, то в ньому залишилось ще стільки само кілограмів. Запитання. Скільки кілограмів винограду було в двох ящиках? Давай поміркуємо. Коли з першого взяли 4 кілограми, в ньому залишилось стільки ж. Отже, залишилось 4. Якщо забрали 4, залишилось 4, то в ньому було 8. У двох ящиках однакова маса. Якщо в першому 8, то і в другому теж 8. Тож скільки було в двох ящиках?
Отже, спочатку дізнаємося, скільки ж було в першому ящику. 4 додати 4 – 8 кілограмів. Якщо в першому 8 і в другому так само, 8 додати 8, всього винограду 16 кілограмів. Далі самостійна робота над четвертим завданням. Додому на 22-й сторінці у підручнику розв'язати задачу номер 129 та вирази номер 130. І опрацювати шосту сторінку у зошиті з друкованою основою. Дякую за увагу! До зустрічі!